Почесне консульство Литовської Республіки у Полтавській області за ініціативи посольства Литви запросили на тижневий відпочинок 20 кременчуцьких дітей віком від 8 до 16 років у літній табір «Експедиція пригод» у місті Калтанинай, Литва.
Організація відпочинку у даному таборі відбувалася завдяки неурядовій литовській організації «Сильні разом» за підтримки литовських громадян та підприємців. 20 дітей, які зареєстровані на території Кременчуцької міської територіальної громади із сімей загиблих військовослужбовців, відправилися на відпочинок та отримали незабутні емоції від подорожі за кордон.
У таборі на дітей чекала насичена програма – спортивні та литовські народні ігри, різноманітні квести та дискотеки.
Програма табору у нас була дуже-дуже насичена. По-перше, це безпечне середовище Литви. Не було вибухів, не було ніяких зайвих звуків, не було якоїсь тривожності. Тобто діти відпочили на 100%, діти забули ці всі жахи, які вони відчувають у нас в країні. Дітки мали змогу повністю розслабитися. Програма була надто насичена. Перший день у нас з нами працював практичний психолог, дуже досвідчена психологиня київська, але вона наразі зараз мешкає в Литві. Вона проводила з дітками дихальну гімнастику, тобто як себе заспокоїти у стані стресу, якщо вибухи, якщо дитина відчуває тривожність. Тобто я думаю, що вони для себе дуже взяли багато чого цікавого. Ми ходили в піші екскурсії до лісу, збирали суниці, збирали чорниці. Діткам взагалі теж було дуже-дуже цікаво. Потім ми з сертифікованими тренерами купалися в озері. Теж, я думаю, у діток незабутні враження від цього.
Найцінніше – це нові друзі, щирі емоції та незабутні спогади. Повернувшись з відпочинку, діти діляться своїми враженнями.
Була, чесно кажучи, дуже рада, що в мене така можливість, бо це мій перший раз за кордоном, коли я їхала. Було дуже класно, багато спогадів, нових друзів. Ліс, природа, намети – це якраз те, що було треба для щоб відволіктися від буденності цієї в Україні трошки. Без тривог, бо так класно було. Табір залишив виключно позитивні враження. Було дуже класно.
Мені дуже сподобався табір, ще починаючи з того, як ми познайомились там в автобусі з друзями. Мені дуже подобалися там програми, особливо у нас була медитація, дихання. Це дуже класно, бо після всіх цих тривог в Україні хочеться трохи відпочити. І, в принципі, табір знаходиться в такому невеличкому місці біля лісу, і мені це дуже подобається. Така вайб, естетика.
Цей відпочинок став не лише можливістю відновити сили, а й нагадуванням: Європа пам'ятає і цінує подвиг українських захисників, а їхні родини не залишені наодинці з болем.
Щиро вдячні приймаючій стороні за таку ініціативу, за подорож. І, звичайно, дякуємо нашим колегам Інституту розвитку Кременчука, дякуємо Департаменту охорони здоров'я, дякуємо транспортному управлінню. Вони дуже нам всі посприяли у швидкій такій організації відпочинку. Дякуємо міській владі від імені дітей, батьків та організаторів даного заходу за транспортування дітей до Львова і на зворотньому шляху.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.